п'ятдесят видів грошової допомоги, безкоштовний проїзд, продуктові набори, програма підтримки людей у дії. Тисячі вже відчули турботу. З тридцять першого березня у Кривому Розі стартувала традиційна допомога продуктовими наборами для сорока категорій громадян.
Ці продуктові набори ми отримуємо вже четвертий рік. Дякуємо городу, місту за те, що не забувають людей.
Всі актуальні продукти, це все на даний час. Це дуже велика підтримка для нас із сином.
Адміністрація.
Адміністрація наша міська допомагає і багатодітним, усім допомагає. Це дуже добре.
З початку війни понад вісімсот сорок тисяч пакунків із необхідними продуктами отримали ті, хто потребує підтримки. Цього року ще двісті шістдесят тисяч наборів готуються до видачі. чотирнадцятого квітня стартує новий етап допомоги. Ще вісімнадцять пільгових категорій зможуть отримати проднабори. Деталі на сайті Криворізького міськвиконкому, де вказані адреси двадцяти п'яти пунктів видачі. Також працюватимуть виїзні бригади. Маломобільним городянам, мешканцям віддалених районів та самотнім людям набори привезуть додому.
Пенсії маленькі, і зараз складний такий час, все дорого, і вони дуже раді.
Попри війну, у Кривому Розі діють п'ятдесят соціальних програм. Жодну не закрито. Місто виділяє кошти на відновлення житла, підтримує малозабезпечених та піклується про своїх мешканців. Кривий Ріг – турбота в дії.